Вже тиждень, як у Кременчуцькому водосховищі настільки знизився рівень води, що вздовж берегової лінії показалося дно моря, площа якого зазвичай вкрита водою. Ділянка узбережжя набагато збільшилася та стала приваблювати відпочивальників. Тож на прогулянку дном моря масово вирушають і туристи, і навіть любителі катання на квадроциклах. Крига на морі ледь помітна, надто тонка і крихка. А на піску можна знайти чимало цікавих знахідок, які до того ховалися під водою. Мушлі, кістки, уламки глиняного посуду, повалені дерева та рештки споруд. А дехто ще й креативно освідчився в коханні. У підніжжя гори між корінням могутніх дерев можна побачити дивину – крижане джерело. З льодяних бурульок стікає жива вода, яку не здолали морози. Місцеві говорять, що це молодильна вода. І на самій горі Пивисі можна знайти чимало цікавого. Немов зима тут зустрілася з весною. Ростуть гриби, квітне мати й мачуха, зеленіє трава, рояться пташки. Краса рідного краю заряджає бадьорістю та енергією на робочий тиждень. Природа вже пробуджується після зимового відпочинку. Так само й Україна відновиться з руїн війни. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.